Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Мета цього відео – поділитись дивовижними баченнями та думками дитини, які надихають та дають надію. Ми розповімо про унікальні бачення хлопчика, душа якого прийшла в наш світ не просто так. Його називають індиго, це діти нового часу, які з'являються на землі з особливою місією. Вони є неординарними особистостями, дуже відмінні від нашого звичайного уявлення про дітей. З раннього віку такі діти наділені різноманітними талантами і незрозумілими феноменами. Вони здатні міркувати не тільки про долю світу, а й наділені сильними особистими якостями. Андрійко живе звичайним життям, ходить до школи, грається з друзями, але коли він починає говорити, кожне його слово змушує задуматись. Йому лише 10 років, а говорить він так, ніби прожив тисячі життів. Батьки спершу не вірили в його особливість, аж поки він не почав розповідати те, чого знати не міг ніхто. Він точно описував місця, де ніколи не був, людей, яких не зустрічав, а головне події, які ще не трапились. Хлопчик Індиго говорить не тільки про Україну, але й розповідає про інші речі, які хвилюють кожного з нас. Поділимось з вами деякими з них. Яка релігія найкраща?
Жодна не є кращою. Усі ведуть до Бога, просто різними стежками. Бог – це не дідусь на хмарі, а любов. І де є справжня любов, там Бог. Головне не молитва на пам'ять, а щире серце. Люди забули, хто вони є. Вони шукають Бога десь далеко, хоча він поруч, у серці кожного. Коли ми згадаємо, що всі брати і сестри, тоді й настане мир. Не тільки в Україні, в усьому світі.
Як жити довго і щасливо?
Не збирай злість, не ображайся, їж просто, смійся, обіймай своїх рідних і не забувай дякувати. Найсильніші ліки – це любов, а найбільша сила – це прощення.
Чому ми народжуємось саме в цій родині, з цими батьками?
Бо саме з цими людьми ми можемо навчитись того, що потрібно душі. Навіть якщо важко, це не покарання, а вибір душі ще до народження. Усе не випадково. Ми приходимо до тих, з ким пов'язані з минулого, навіть якщо боляче, це для росту.
Чому добрі люди часто страждають, а поганим усе сходить з рук?
Бо добрі сильні, вони можуть пройти більше. А тим, хто чинить зло, життя теж усе поверне. Просто не завжди одразу. Правда завжди наздоганяє, у кожного свій час, але баланс є завжди.
Для чого ми взагалі живемо? У чому сенс життя?
Живемо, щоб навчитись любити. Не просто казати, а справді любити навіть тих, хто злий. Бо злі – це ті, кого ніхто не навчив любові, а ми живемо, щоб згадати, що ми світло.
Як дізнатись, у чому моє призначення?
Роби те, що робить тебе живим, те, що викликає вогник у грудях. Це і є твоя дорога. Якщо не знаєш, допоможи комусь, зроби добре діло. Через добро ти знайдеш себе.
Чи можна змінити свою долю?
Так, доля як ріка. Є русло, але ти можеш гребти своїми вчинками, думками, вибором. Бог дав свободу, і якщо ти хочеш добра і йдеш за серцем, життя починає слухатись тебе.
Чому ми забуваємо минулі життя?
Щоб не плутатись, бо тоді було б важко любити когось, хто тебе колись образив. Забуття – це як чистий аркуш, але пам'ять зберігається в душі. І якщо дуже хочеш, можна згадати у вісні або серцем.
Чи правда, що ми самі створюємо свою реальність?
Так, все починається в голові. Думка – це насіння. Якщо думаєш про страх, виростає страх. Якщо про добро, воно приходить. Тому важливо, що ти думаєш і в що віриш. Світ – це дзеркало.
Що таке душа і де вона знаходиться?
Душа – це справжній ти. Вона живе не в голові і не в тілі, вона в серці. Коли ти відчуваєш щось дуже глибоке, сльози без причини або раптову радість, це вона говорить.
Чому одні люди щасливі, а інші ні?
Бо щастя – це не те, що маєш, а як бачиш. Хтось має багато, але весь час боїться втратити, а хтось має мало і дякує. Щастя – це вдячність. Якщо дякуєш щодня, щастя приходить.
А Бог є і який він?
Так, є, але він не тільки в церкві. Бог – це світло, любов, тиша, прощення. Це тепло, коли тебе обіймає мама. Це не хтось далекий, це всередині тебе. Коли ти добрий, щирий і дбаєш про інших, ти близько до Бога.
Найбільше українців зараз хвилюють питання про майбутнє України. Про це і піде мова далі. Чи повернуться українці, які виїхали додому? І чи буде безпечно?
Так, повернуться. Я бачив, люди сміються, обіймаються, будують нові будинки. Ще буде трохи сліз, але потім тільки радість. Україна стане тихою, доброю, як після дощу, коли все свіже. Вона стане цілющою землею, без сирен, без страху, з квітами замість уламків, де хочеться жити, а не тікати. Проте деякі залишаться, бо там знайдуть своє.
Чи буде Україна вільною і сильною державою?
Буде. Дуже. Але не так, як танками, а так, як серцем. Люди її дуже люблять, і ця любов зробить її найсильнішою. Усі в світі побачать, що Україна – це не просто країна, а світло – це вчитель для світу. Через біль, війну, втрати вона показує приклад, як боротися за душу, за правду. І світ буде слухати Україну.
Чи буде хороший президент, той, кому можна довіряти?
Так, він ще не керує, але вже готується. Він не кричить, не свариться, він тихий, але мудрий. Йому буде боліти за людей, і він буде як тато, який хоче добра для всіх. Це буде не герой війни, а людина миру. Вона буде відчувати серцем.
Чи ще довго буде небезпека?
Ще трохи буде, але вже не так страшно. Зло ще скаче, як тінь, але воно слабшає. Треба триматись разом. Світло вже виграє, і все погане скоро втече. Україна вже на порозі нового часу.
Коли ж закінчиться війна?
Скоро. Ще трохи треба потерпіти, бо ще є зло, яке не здалось. Але вже близько я бачу, ніби над Україною починає світити сонце. Війна закінчиться тоді, коли біль стане достатнім, щоби пробудити серця. Це не буде одна дата, це буде поступовий схід сонця. Але вже найближчі роки це початок миру. Спершу в серцях, потім у новинах. Головне не втратити віру, найтемніше перед світанком.
Ті землі, де зараз не Україна, вони повернуться?
Повернуться, але не всі одразу. Я бачив, як листя до дерева, одне за одним. Але головне не сваритись за це. Люди самі захочуть вернутись, бо тут буде добре. Кожна земля, яка належить серцем, повернеться. Все, що рідне, знайде дорогу додому.
Чи буде добре жити в Україні без бідності?
Так, просто треба трохи часу. Люди почнуть щось робити своє, щире, добре, і земля буде давати багато, і не треба буде просити, все буде своє, рідне.
А для чого взагалі все це? Для чого ця війна і стільки болю?
Щоб люди згадали, як це бути разом, щоб навчились цінувати одне одного, щоб більше ніколи не було такого. Це як страшний сон, який вчить нас цінувати світлий ранок.
Яка місія України? Чому саме їй так важко?
Бо вона як серце світу. Вона пробуджує інших, показує, що треба стояти за добро. І вона вміє любити, навіть коли болить. Тому всі на неї дивляться, вона приклад.
Андрійко переконаний, Україні ще трохи треба потерпіти, і настане день, коли всі повернуться додому. Більше не буде тривог, сирен і вибухів. Війна завершиться не гучно, а тихо, наче раптом розвіється туман. І це станеться раніше, ніж багато хто думає. Хлопчик Індиго не читає книжок по філософії чи релігії. Він просто говорить від душі. Його слова прості, але в них є сила. Можливо, саме для цього він і прийшов у цей світ, аби нагадати, що світло завжди перемагає темряву.